Минув вже тиждень, як ми переїхали на нову локацію, а я ще маю дуже багато відео в архіві. Тут у нас ще гарний настрій. Ми ще не знаємо, який шалений тиждень чекає нас попереду. Весь товар із полок ми забирали і самі полички перевозили на новий магазин. Ось так виглядав весь цей треш. Крім цього, у нас був ще прийом нового асортименту, нового товару і шалене відключення світла. А тут вже починається нова історія нашого магазину. Ось так виглядало все з самого початку. А потім помаленьку почала вимальовуватись дуже гарна картинка. Роботи було надто багато. Кожен з нас прикладав дуже багато зусиль. Ось тут, до речі, на годиннику 2 ночі, а ми все ще працюємо. Нам потрібно було встигнути все до відкриття. Як виявилось, складати товар у ящики було набагато легше, аніж потім його виставляти назад. Але ми впорались, і я вітаю вас у нашому новому магазині. Ми встигли все до відкриття, і тепер це наша нова локація, наш новий магазинчик. Тепер будуть цікавіші огляди товару і більше відео.